Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така дорожня сумка, колесика цілі, ручка працює, все в чудовому стані. Легка, стандартна, звичайна, середнього розміру. Дивимось далі. Велика дорожня сумка. Ось така. Гарненька. Маленька, середнього розміру, жіноча. Дивимось далі. Ще чемоданчик. Маленька дорожня сумка. Маленька в горошок. Легка. До речі, складається. Маленька. Така. Фірма Adidas. Дивіться, це, це нижня частина. Ось така деталізована, класно зроблена. Середня дорожня сумка. Маленька, легка. І далі. Ой, цікава. Така бананочка з прапором Японії. Це Японія, правильно ж? Велика, середнього розміру, на колесиках, маленька, простенька, ем ем демсік. А з такою в спортзал можна ходити. Сумкою ем ем демс. Сумка від фірми Puma. З деталькою, деталізовано зроблена. Ось така наша класна Puma. Маленька. Ще теж маленька така спортивна сумочка. Невеличка. Далі.
Середнього розміру. Сумок дуже велика кількість, хоча вага невеличка. Ось така маленька. Середнього розміру. Що всередині? Всередині класно. Замочок працює, замочок теж працює. Дивимось далі. Оглянули ми поки що відсотків сімдесят, напевно, нашого мішечка. Ми вже так поступово наближаємося на фінішну пряму. Ось така велика. Вау, ну це прям, не знаю, така, ну, подобається, гарненька. Фірма Rolling. Середнього розміру. А це що, стокова? Original. І це сюди писати, чия сумочка. чотири і The Original. Ось така. Дивимось далі. Теж велика сумка. Прям, мені здається, треба вже якось трошки подвинутися, то зовсім геть кадр не влазить. Ось така велика, класна сумка. О, бачите, яка в гарному стані. Це, схоже, сумка від фірми Amazon. Маленька. Вона взагалі в воду не проникаюча, йде як рюкзак. Фірма Camel. Ось така сумочка середнього розміру. Далі. Залишилось ще декілька сумочок. Гарненька. Бам бамбіна з квітами середнього розміру. Класична дорожня сумка. Через плече маленька. Це у нас може бути як рюкзак, можна через плече носити, можна носити як сумку. Маленька дорожня, ще велика. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.